Сторінка 23, параграф 2. Правила безпеки під час роботи в кабінеті хімії. От чому нам завжди наголошують на дотриманні правил безпеки під час досліджень? Ти не знаєш, що може статися, якщо їх не дотримуватися. Можливо, сьогодні ми дізнаємось, чому правила безпеки такі важливі. Пригадайте, що ви пам'ятаєте із щоденного життя або з кінофільмів про заходи безпеки, яких дотримуються науковці і науковиці в лабораторіях. Досліджуємо, моделюємо, проєктуємо. У кабінеті хімії дуже важливо дотримуватися правил безпеки. Їх слід знати. Виявіть винахідливість і творчість, складіть розповідь, вірш або намалюйте комікс, що допоможе вам і вашим друзям легко запам'ятати правила безпеки. Шкільний кабінет хімії – це наче невелика хімічна лабораторія. У ньому ви виконуватимете багато різних дослідів. Робота буде безпечною для вас і для людей навколо, якщо дотримуватися певних правил. Перше. Перед роботою одягніть захисний халат, а також рукавички і окуляри, якщо вони необхідні. Довге волосся слід зібрати. Друге. Роботу починайте з вивчення опису або складання плану досліду. Виконуйте лише заплановані дії з дозволу вчителя, вчительки. Третє. На кожній посудині з реактивами має бути етикетка з назвою або формою реактиву. Не використовуйте посудини з реактивами без етикетки. Четверте. Відкривши банку з реактивом, не кладіть корок на стіл боком, а кладіть його внутрішньою частиною догори. П'яте. Тверді реактиви беріть шпателем або пінцетом. Набирати рідину з посудини можна за допомогою піпетки. Шосте. Наливаючи рідини, посудину з реактивом беріть так, щоб етикетка була повернута до долоні. Сьоме. Залишки реактиву не можна зливати, зсипати назад у посудину, із якої його взято. Для цього має бути спеціальна посудина. Восьме. Якщо ви розбили посудину з хімічним реактивом, уламки можна викидати лише в спеціальний бак для сміття. Дев'яте. Для нагрівання розчинів у пробірці користуйтеся пробіркотримачем. Отвір пробірки має бути спрямований у бік від вас та інших осіб. Не заглядайте в пробірку, у якій нагрівається рідина. Гаряча посудина на вигляд не відрізняється від холодної. Перед тим, як узяти посудину рукою, переконайтеся, що вона охолонула. Десяте. Якщо треба перевірити запах реактиву, не підносьте посудину до обличчя, а утримуючи її на певній дистанції, спрямуйте рухами руки повітря над посудиною до себе. 11. Під час роботи з розчинами їдких речовин стежте за тим, щоб вони не потрапляли на шкіру і одяг. У разі їх потрапляння на шкіру, негайно повідомте про це вчителя, вчительку. 12.
У жодному разі не випробовуйте реактиви на смак, навіть якщо використовуєте для досліджень харчові продукти, кухонну сіль, цукор тощо. Також у кабінеті хімії не можна вживати будь-яку їжу та напої. 13. Підтримуйте чистоту та порядок на робочому місці. Після роботи вимийте руки з милом. Виявляється, правила безпеки – це не формальність. Коли ми розуміємо, як вони працюють, ми можемо безпечно експериментувати. Точно, безпека понад усе.